Хочу звернутися до всіх наших уманчан, до всіх небайдужих жителів Умані та Уманського району з проханням допомогти нам зібрати в цю поїздку нашим бійцям все необхідне. Та в зв'язку з тим, що зараз вже холодно, вчора дзвонили нам хлопці з Лисичанська, масово почали хворіти, всі грип, горло, кашель, тому необхідно ліки. Також потрібні цвяхи, плівка для облаштування бліндажів, продукти харчування, вітаміни. По телевізорі, звичайно, розказують, що війна вже закінчилася, але, на жаль, вона закінчилася лише по телевізорі. На сході як стріляють, правда, менше, але пострілюють. І хлопців наших додому ніхто не відпустив, вони всі знаходяться там. І тому потребують нашої допомоги. Також потрібні теплі перчатки, носки. Можливо, в когось є вдома такі світера, що вже ви в них не ходите, в хорошому стані. Машина буде їхати у вівторок в напрямку Константинівка, Димитрів, Красноармійськ. Це, ну і багато інших. На сьогоднішній день у нас вже є 23 хлопці, які там знаходяться, але я думаю, це ще не всі, тому що їх дуже багато, правда, всіх не можна об'їздити, тому що, ну, їхати треба їхати хоча б, щоб завести хлопцям на місяць навіть тих самих продуктів харчування. Тому всіх зразу об'їхати неможливо. В тій стороні зараз знаходиться десь близько до 200 наших уманчан.
У мене вже друга поїздка в зону АТО. Остання була по цьому кругу, який казала Оля. Щоб люди розуміли, що хлопці на нульовій позиції стоять, вони стоять дуже близько від сепаратистів, живуть вони в лісі, в якому і сам бачив миші, знаходяться в бліндажах. Через що треба будь-що, що вони можуть дати, яку одежу, яку, ну, все, що можна дати тепле, пожалуйста, люди, дайте, тому що хлопцям потрібно. Ну, ситуація не критична, але не дуже хороша. І люди просять, наші хлопці, може, не просять, але їм треба. Ми знаємо, що їм треба, як Оля назвала, всі матеріали строїтельні, тому що треба укріплятися, треба одіватися. А по дорозі у нас 23 чоловіка є, але їх буде 30, це 100%. Бо ми по дорозі докупляли, прошлий раз їхали, скуплялися, бо не всім хватає, кого перекинули, а з пустими руками не переїдеш, хоч що-небудь, но завести. Але що-небудь це мелоч, хоча б на кілограм 100 треба на людину завести. Але це об'єми, які зараз нашому центру, ну, я думаю, що трошки важко, але ми будемо старатися. Чим зможемо, тим поможемо. І думаю, що люди, ви теж нам допоможете.